Доброго дня всім, хлопці. Говорю. Включився ще через півчаса, говорю. Вон також з кубиця випала голубочка, говорю. Сіра сплошна, говорю. Що літала з тим голубом, а той голубя вон воно. От воно, говорю. А це що воно в парі літало, говорю. Їх що то поганяло то. І нема червоного, двоїх рябих нема. І одного сплошного ще немає. Толкове голубя, говорю. Ну, что-то идет против ветерка, говорю. Вроде назад, назад идет, назад идет. Попускается вроде. Гулю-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 лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Гулю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сейчас узнаем, що це падає. О, сейчас узнаем. Узнаем, що це падає, говорю. Сейчас узнаем, що це падає, хлопці, говорю. Ну так. Голубка упала. Голубочка упала з зеленим кольцом, говорю. Це що вона у парі з цим от голубом, що літав, говорю. Оце їх пара, говорю. Оце їх трогати теж вже не буду, говорю. Оце їх пара, говорю.
Молодці, молодці, молодці. Ну, тепер буду ждати червоного, рябих і ще що-то немає. Говорю. А от одне, хлопці, знайшов, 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 знайшов одне он. Зараз буду брати. Я ж слова на вітер не кидаю. От. От узяв, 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 узяв. Елі червоне, може, стоїть, елі дві, двоїх нема рябогорлих. От узяв. Ну, вчора червоне, червоне мене відлітав ру. Где-то сорок-сорок п'ять хвилин. А рябогорла отлітала, говорю, около часу. Вона літала пече, ну, ворона її погнала. Вже ніже середній була. Дві ворони йшли, одна погнала. Говорю. Молодець. А так то і одної немає. Говорю. Так, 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 так. Оце я люблю таких голубів, що стоять над хатою. От, взяв ще раз. До конца приблизив. Ну, якщо червоний, це голуб, то більше хватить його гнати. Я не знаю, чи його голубка тут, чи немає. Я говорю, я голубку гнав вгору. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Сейчас проверю. Улю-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 лю. Так, так, а ну. А з ким ще він падає з червоним мене? А вот оно. Дома. Улю-лю-лю-лю-лю-лю, сіла. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Оце такі хлопці вихідні дні мене радують. Когда погода хороша, ветерок есть.
Ну, думаю, майских плодов должен взять, я говорю. Майских плодов должен взять. Іду, говорю, квітні, говорю, чи травневські, я кажу, іду квітні, говорю. Відпустку ще проганяю, говорю, щоб плоди брати, щоб вони толкові, говорю. Ну, зараз узнав, що це літає. Зараз узнам. Там, мені кажется, червоним випадає, говорю. Ну, і за базар я відповідаю, червоний випадає. От випав червоний, говорю. От він скубиться, от я беру, говорю. Вчора літав, говорю. Ну, сьогодні де-то минут тридцять п'ять відлітав. Не більше, говорю. Я не люблю рисуватися, що по два часа літають. Як ото, нехай хоч по три часа літають. Я люблю так, ще нема рябогорлих. Дві голубочки нема. І ще треба продивитися, говорю. Що то со сплошних, или драпчаста, говорю, или блакитне, говорю. Отакі хлопці мене розкладали. Так. Цей голуб провірений, от оця їх пара, от вона пара, пара, що це на мене сьогодні і літали, говорю. І вчора він літав, говорю, на голубку я вчора цього не гнав, все, трогати не буду, говорю.
І от красавиця, що теж літала в мене, говорю. Сіра, вона вчора літала, сьогодні літала, говорю. Так, будемо. А от, ребята, ще пробивається одне. Я ж забазаритюсь, я ж не то, що кажу, та ж. Зараз беру ще одного. Вон підійшло, говорю. Побачимо чи не побачимо. От, от узяв, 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 узяв. Я, я не сказки не розказую, говорю. От. Не знаю, що літає, говорю. Или ряба, или друга ряба, или сплошне, говорю. Так, може ще одне що-то потягнеться, говорю. Вони обоє рябі, говорю, рябогорлі обоє у парі в мене, говорю. Еле-еле достаю, говорю. Де-то тут, говорю. Так бачу, в камеру плохо видно, говорю. О, попускайся, попускайся. Ну, нехай попуститься, не жару. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. О, попускайся, попускайся. Давай, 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 дивіться, дивіться. Улю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю-лю. Ось ще в некоторых хвости подрастають. Позривав хвости, говорю, щоб вони смотрелись, говорю.
Так, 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 так. Скільки ж на годиннику глянуть? О, блядь. На годиннику десять минут третього. чотирнадцять десять, як кажуть. Так, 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 так. О, тут взяв, оце взяв я вже є. От вона попустилася трошки ж ніже. О, головне, що не бігають, не вправо, не вліво, не проти вітра, говорю. Позаносили, йдуть потихонечку, йдуть, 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 мої красотульки, говорю. Зараз подивимося, що падає, говорю. Подобрати треба теж, голуб в неї є, якщо це рябогорла, що вони обоє на барніру. Подберу, то тут є голуб один, мені він не нравиться, я не буду казати, з ким вона там у парі. Говорю. Я кажу, повипадали, повипадали. Зараз вітерок утих, говорю. Мені такий вітерок нравиться, от, ну тих. Ну, тільки він дує на цю сторону трошки, ну нічого. Говорю. Він треба, щоб він не дув туди. Говорю. А він боковий, як не на бровари, де, а на перемогу туди. Говорю. Ну що, говорю. Зараз узнам, що падає. Не хочеться, щоб... Так, так. Да, сейчас опять ветер поднялся, говорю. О!
Сейчас узнаем, що падає, говорю. Да, блакитна ряба вроде идет, говорю. Угу. Та, що вчора отлетала, говорю. Да, вот она отлетала. Сіла, говорю. Сіла, говорю, она. Вот она, красавица, говорю. Та, що залітала, разів п'ять приходила, говорю. І ще рябогорли нема, і сплошни немає, говорю. Рябогорла та, конечно, друга чуть-чуть сложновата, говорю. Ну, захоче жить, она тоже в паре. Улю-лю-лю-лю-лю-лю. Улю-лю-лю-лю-лю. С этим голубом та друга у паре, говорю, вот. Тоже хвост вирвав йому, говорю, був поломаний, говорю. Так, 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 так. Вот такі я, хлопці, дела, говорю. Ну ладно. Всіх вам удачі, добра, здоров'я, говорю.